Вітання, Україна. Друзі, сьогодні коротко по ситуації на фронті. У нас, ну, по нашому напрямку саме. В зоні відповідальності там 79-ї, 33-ї, 31-ї, 25-ї бригади, 47-ї бригади ЛБЗ практично без змін. В районі Очеретиного маємо, ви знаєте ситуацію, я її коментувати не буду. Скажу, що це прямий наслідок цього паршивого закону про мобілізацію і абсолютно провалена мобілізація. Я не знаю, як, ну, будуть виходити із ситуації. Фронт не стоїть і орки лізуть постійно. Піхотні підрозділи потребують поповнення, але якісного поповнення. В світлі цих подій, абсолютно ганебним явищем, да, у законі про мобілізацію закріплено силовиків, в першу чергу це міліціонерів, вот этих, да, стопроцентна бронь від мобілізації. Це молоді чоловіки, які дали присягу на вірність народу України. Прийшов час і моральний, в тому числі, обов'язок перед громадянами країни захистити їх. Не ховатися по школах, по садиках, розказувати, що ми спеціальні задачі виконуємо, а брати в руки зброю і йти, незалежності від того, є тут закон про мобілізацію, стопроцентна бронь чи ні. Отам Кабміни Шмигаля, да, побронірували. Часть за бабки повипускали, да, всі хором, да, за кордон. Часть поховали за броню. Ну, а хто буде воювати? Ви розумієте, що таке 2 роки на війні, будучи, да, що люди фізично стомлюються. І провали оці по фронту, вони не от доброї, ну, не от доброго життя буває. Ото, що там когось наказати, снять комбрига, блядь, или комбата, нічого не поміняється. У нас системна проблема. Я вже не кажу за те, що відсутнє БК як такове, да, в тій кількості, що нам потрібно. І авіація знищує все на світі. У нас велетенські території, які саме піхотними підрозділами закривати потрібно. І тут треба системний підхід, але його, на жаль, за 2 роки війни в цих особах, да, які керують війною, да, не будучи при цьому, будучи при цьому абсолютно цивільними профанами, ми маємо вже тяжку ситуацію, і зміна військового керівництва ніяк не поліпшила становище на фронті. Від слова совсем. Тому тут потрібно системні зміни, а системні зміни я бачу тільки тоді, коли відбудуться у нас вибори і парламентські, і президентські, і оця вся грядка піде, а мудрий нарід приведе до влади вже тих, хто може, да? І це не можуть бути ні Яники, ні Петя, ні Вова. Це не можуть оці всі, блядь, старі граки, які десятиріччями обкрадають Україну. Мають бути нові обличчя. Вони є у нас в Україні, да? Тільки треба відкрити очі. І саме головне, друзі, я багато говорити не буду. Є слово, є діло. Слово. Не дивимося і не слухаємо взагалі. Діло. За кожною людиною є життєвий шлях. Подивилися, подумали. Зараз Об'єднуйтесь, да, в громадські об'єднання по інтересам і робіть бодай щось для того, щоб виправити ситуацію. Ситуація на фронті дійсно тяжка, але так було завжди. Мало того, що ми маємо надпотужну економіку і не тільки Russian Federation, а й Северної Кореї, Китаю, Ірана, яка працює проти нас прямо, то нам і так складно. А внутрішні ресурси, гроші, тотальна корупція, розкрадання і саме головне відсутність покарання за це розкрадання, відсутність обвинувальних вироків і конфіскація майна і повернення грошей в Україну. Це от така правда, яка не подобається всім. Да? Тому без зміни політичної системи не буде зміни ні виконавчої, ні судової, ні законодавчої гілок влади. І я не бачу зараз, крім як через вибори, очистити оцих, да, від оцих ганебних речей. Диверсія, саботаж, корупція, вона об'єднує всіх, це все в одну ланку, це називається державна зрада. По-іншому це ну, ніяк ти його не назвеш. Так що, друзі, хто може думати, думайте, а хто не може думати, краще не пишіть і думайте, як ви будете жити в Україні, яка Україна буде. Ситуація дійсно тяжка, і про це потрібно прямо говорити. Потрібна мобілізація всього суспільства і держави, і Збройних сил, а не так, що фрагментарно волонтери тянуть на собі рух. Мільйон дронів, мільйон дерев'їв, F-16 летять, ми вже це чули. І саме головне, потрібно почути прізвища від головнокомандуючого, цього міністра оборони чергового, Кабінета міністрів, да, прем'єр-міністр Шмигаль є, да, зі своїми фунтами. Чому у нас сталася ситуація, що немає на фронті мінів і снарядів? Чому у нас обмеження в БК? Хто винен за це? Хто не подбав по стратегічні резерви? Ну, є же відповідальні? Є. За фортифікацію окремо. Шмигаль, приїдь, да, в район Очеретина. Подивися, яка фортифікація. Я думаю, хоча б так зрозуміло. Ну, а так, друзі, допомагайте підрозділам Збройних сил, то що FPV-хами, на жаль, дуже багато чого перекриваємо, в тому числі і артилерії. Вона не перекриває в повній мірі, але дає хоч можливість якось відбиватися. Ну, поки що так. Будемо чекати, поки Сенат там розродиться і снаряди з того моменту, що прийняли, і попадуть під Очеретино, це не так швидко. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації.